За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам історію творить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над вами, а правда ваша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли ж отпочити даш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віримо твоїй правді і Духу Святому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики на віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам-то милостиві ми ненагодованою голу застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло кістьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало сльоза худов'їх, а дівочих, пролитих марно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових рясних кривавих не ріки. Море пронеслось, огненне море, слава, слава царям і гончим, і псарям, і вашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори кров'ю политі! І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете! Вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те смиренні ми. Читаємо Божі глаголи та до високої тюрми та од високого престолу всі ми в золоті і голі. До нас в науку, ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми ж християні. Храми, школи і Біблія, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі колить. Чому вона стоїть у вас не нами дана? Чом же ми чурек не кинем той, як тій собаці? Чого ж ви нам за сонце платить не повинні, та й тільки що ми не пагани. Ми православні християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружились, багато дечому навчились. У нас же й світу, як та те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду що лічить, от молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, а дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі.
Ось бачите, які у нас на небі. Ви ще темні, святим Хрестом не просвящені. У нас дери, дери та дай, і просто в рай. У нас чого-то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми ж не гішпани. Крий наш Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостолова любите брата. Суєслови, ліцеміри Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байстрюкові на приданне, жінці на патинки, собі ж, на що не знає ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих? Чи за славу істини? Чи, може, щоб ми з тебе та сміялись? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці, ікони, і ладани, і мир, і дим. І перед образом твоїм неумоленно